Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні покажемо вам дуже цікавий, так сказати, огляд, дуже цікаве порівняння двох родичів від одного і того ж бренду, але різних по потужності. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ви, як покупці, знали, що для себе підібрати по вашим, так сказати, потребам і підібрали, що для вас краще і зручніше буде використовувати. Значить, в даному випадку знімаємо відеоогляд порівняння на тримери. Тримери у нас являються акумуляторними від відомого всім виробника Black & Decker. Дуже-дуже якісні товари. Сам дивлюся і, як то кажуть, вже захотів собі їх придбати. Значить, на огляді у нас дві модельки. Постарша модель у нас називається Black & Decker BCSTA 536. Ось так у нас виглядає маркування. Значить, бачимо, працює вона від 36 вольтової батареї і від 6,5 тисяч до 8,5 тисяч обертів вона видає. Значить, як ви вже зрозуміли, вона у нас регулюється по швидкості. І друга моделька також від виробника Black Decker, більш така компактна, для менших, точніше, площ обробки вашого газону. Моделька називається ST182320. Працює вона від 18 вольтового акумулятора, тобто вже на 36, і максимально видає 9000 обертів за хвилину. Це швидкість не регулюється і є швидкістю холостого ходу, як то кажуть, тобто без навантаження. Коли ви вже почнете нею косити, то, зрозуміло, швидкість трошки буде зменшуватись. Що хотілося би сказати? Ну, по-перше, по комплектації. Значить, стандартно маленький тример у нас комплектується ось такою батареєю 18-вольтовою літій-іонною на 2 ампер години. Ось так він виглядає, дуже зручно монтується, і ось його характеристики. Назва BL 2018, 18 вольт, 36 Вт і 2 ампер години. Його ємність, як я вже сказав. З таким акумулятором у нас комплектується наша менша модель і з зарядною станцією. Ось так вона виглядає. Значить, по її характеристикам вона видає 400 мА в годину. Тобто трошки більше 2 годин вона буде заряджати даний акумулятор. Якщо подивимось на нашу більш потужну модель, то вона комплектується вже таким більшим акумулятором літій-іонним на 36 вольтовим на 2,5 ампер години, тобто трошки більше. Також монтується все дуже просто. Раз, від'єднали і вже можна його ставити на зарядку. По характеристикам нашої батареї. Бачимо Black & Decker, Маркування BL2536, 36 вольт, 90 Вт годин і 2,5 ампера його даного акумулятора ємність. Також з цієї сторони бачимо, у нас показує статус заряду, тобто від 1 до 3 статус заряду нашої батареї. Зараз дуже світло, тому тут у нас одна лампочка світиться, як бачите, трошки він підрозряджений, його не встигли зарядити. Монтується це також все дуже просто. Вдягнули, защелкнули, все, працює. І з великою моделлю у нас комплектується вона ось такою вже зарядною станцією, більш такою професійною, так скажемо. Називається вона 9061 63 37 01 і заряджає 600, це у нас input-output, ось 1,3 ампера вона заряджає. Тобто за 2 години чітко дану батарею вона у вас підзарядить. Значить, що хотілося б сказати по функціоналу. Ну, як я думаю, ви вже побачили, у нас є дуже така суттєва різниця, по-перше, у розмірі. Ось ця модель, вона більш компактною являється. Зараз покажу, у нас також є штанга телескопічна, яка видвигається, але на меншій моделі вона видвигається менше, як зрозуміло. Ручка у нас знаходиться ось така вмонтована, не регульована. Все із дуже такого якісного матового пластику, нічого не скрипить, зборка у нас дуже якісна. Елементи управління у нас також дуже прості. Маємо ось такий курок із повільним ходом, тобто можна трошки завдяки нашому курку також регулювати наші оберти. І ось такий запобіжник, який працює з двох сторін, тобто можна користуватись і правші, і лівші. Зручно, зручно. По меншій моделі, в принципі, все зрозуміло. Давайте покажу керування нашою більшою моделлю. Значить, вона у нас вже по вазі трошки більше. Потім вам також розкажу, що у них з вагою. Значить, по керуванню <clears throat> більшої моделі бачимо також ось такий курок. У нього плавного ходу немає, тому що є регулювання по швидкості. Як я вже казав, регулюється від 6,5 до 8,5 тисяч обертів за хвилину, відповідно в трьох режимах. Low посередині, тобто середня швидкість, і high, сама максимальна швидкість, яку може видавати. І відповідно також цей запобіжник, який у нас знаходиться на ручці, він у нас виконаний з двох сторін, щоб можна було і правші, і лівші користуватись. Сама ручка у нас виконана з дуже такого прорезиненого, це навіть не прорезинений пластик, а саме ось вкраплені елементи резинові, для того, щоб було зручно за неї триматись, тому що вага її більше, ніж маленька, відповідно тут треба більш таку ергономіку. І задня панель, там де вона знаходиться, акумулятор, також виконана із такого прорезиненого матеріалу, щоб можна було її, як, не знаю, Ну, щоб можна було її дуже зручно встановлювати і нею користуватись. По самій ручці. Вона у нас виконана ось такої форми, для того, щоб можна було триматись з трьох сторін, як вам зручно, косити під углом, рівно косити і так далі. Вона виконана також з таким рифльоною поверхністю, щоб було зручно триматись, і також вона регулюється у нас по висоті. Відкриваємо все дуже просто і інтуїтивно. Відкриваємо зажим і регулюємо, як бачите, по висоті. Кому як зручно, як то кажуть, на будь-який вкус і цвіт. Зажимаємо, фіксуємо, все, вже ручка нікуди не дінеться. По довжині, значить, старша модель у нас складає десь біля 2 метрів максимальна її довжина. Як ви бачите, на максимум витягнув, зафіксував, біля 2 метрів вже вона довжину має. Тобто також, щоб ви могли регулювати під себе. І молодша модель у нас також регулюється, але на менший розмір. Також беремо, відкручуємо наш фіксатор і ось, як бачите, тут у нас десь метра 1,2, 1,3, плюс-мінус. Ну, це вже більш такий варіант, якщо вам треба там біля будинку щось підкосити, трошки підрівняти газон ваш, тоді вона вам із радістю допоможе. Давайте потихеньку перейдемо до самого нашого косильного елементу, до голови нашої, там, де у нас знаходиться мотор. На старшій моделі також маємо таку функцію, завдяки якій можемо регулювати кут нахилу. Як ви бачите, ось у нас кнопка знаходиться, і тут показано, для чого вона тут виконана. Значить, можемо повертати голову і косити вертикально, так скажемо. Нажимаємо на нашу клавішу, повертаємо раз. Як бачите, ручка у мене в тому ж самому положенні, а голова вже повернута, і ви можете під, наприклад, бордюром ось так красиво, щоб у вас все ідеально було виконано. І також вона монтується ось навіть на 180 градусів вона повертає, на 180 на 180 градусів виходить. І повернемо її назад, щоб далі вам показувати відеогляд. Значить, на самому моторі у нас встановлений ось такий металевий захист, для того, щоб можна було підходити вплотну, наприклад, до бордюру, і щоб у вас ваш косильний елемент, ваша жилка не повреждалась. Також його можна ось таким чином прибрати. Встановлений у нас ось такий кожух із кріпкого пластику АБС, тобто це у нас ударостійкий пластик. І, як бачите, маркування 33 см, діаметр максимальний, завдяки якому можна створювати косіння. Сама Ось ця шайба у нас виконана із одною жилкою, з виходом на одну жилку. Самі жилки по діаметру однакові, що на старшій моделі, що на меншій. Але завдяки тому, що у нас діаметр косіння може бути більший, то і витягати дану жилку ми можемо на більшу, так сказати, розмір, щоб нею було зручно вам користуватись. І давайте подивимось на нашу молодшу модель. Тут у нас виконано все трошки проще, як то кажуть. По куту регулювання у нас ніяких режимів немає. Маємо ось також такий металевий захист, який можемо прибрати у випадку, якщо він вам не потрібен, і назад поставити. Сам кожух виконаний з такого ж самого АБС удароміцного пластику і має діаметр 25 см. Максимально можна косити за допомогою вашої жилки. Жилка встановлена по діаметру точно така ж сама і витягується, як я вже сказав, щоб косити максимальним діаметром 25 сантиметрів. Ось такі дуже цікаві у нас тримери є в наявності, дорогі друзі. Це у нас хід сезону, як то кажуть, сам дивлюся, і ви знаєте, дуже-дуже хороша, якісна у них збірка. І пластик весь такий дуже приємний, матовий, що тут, що тут. І сама збірка, ніде ніяких люфтів немає, все міцно тримається. Ну, видно, що зроблено, як то кажуть, на славу. Мотори тут точно вам не скажу, скоріш всього безщіточні, тому що якщо б були щіточні, то у нас повинен був би виконаний доступ для того, щоб їх міняти, ці щітки. А тут доступу немає, тому, скоріш всього, він безщіточний, що також дає вам дуже великий плюс і каже про те, що дані мотори, дані тримери пропрацюють набагато більше, ніж, наприклад, їх старі моделі із щітковими моторами. Ось такі непогані, повторюсь, тримери у нас є в наявності. Вага, до речі, даного маленького тримеру складає біля 2 кг. Його можна навіть і одною рукою піднімати. Косити, звісно, так буде вже незручно, але піднімати його можливо. Біля 2 кг. Якщо брати побільшу модель, то тут вже біля 3,5 кг вона важить. Але за рахунок її ергономіки і зручності, як вона зроблена, то, в принципі, у вас дискомфорту при роботі з нею не буде. Тож, дорогі друзі, такі тримери є у нас зараз в наявності в компанії «Електромотор». Якщо звернетесь до нас, залиште замовлення на сайті elektromotor.com.ua або ж зателефонуйте по нашим робочим номерам телефонів, зможемо дати вам, як то кажуть, індивідуальну ціну для того, щоб ваша покупка була більш приємною і, як то кажуть, щоб зробити вас нашим постійним клієнтом. Тож, дорогі друзі, звертайтесь, якісний товар, хороша ціна, як то кажуть, залог успіху. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.